На колекторі ж нині роботи не завершені, там комунальники міняють труби. Нагадаю, працювати на Сичневій вони почали шість днів тому. Поновити водопостачання обіцяють сьогодні за умови сприятливої погоди.
Сьогодні вдалося зробити те, що проложено вже майже дев'ять метрів труби. Зараз копаємо ще під шість і будемо надіятися, що на сьогодні це остання і е, людям пустимо воду. Думаємо сьогодні, якщо вийде, дойти до живої труби.
Без води залишилась частина Веретенівки, село Нижнє Піщане та Курський мікрорайон. До мешканців останнього сьогодні міськводоканал організував підвіз води. Спочатку поблизу Курського ринку, у другій половині дня люди набрали воду біля так званого Вишневого саду.
Дуже складно. Я прийшла з роботи, і ви розумієте, як жінки. От я думаю, як я буду завтра мити голову, що мені робити. Зараз у мене дитина з роботи прийде. Грязний. Я, я, я в шоці.
Очень сложно, очень сейчас жара, лето, очень сложно.
Не, наоборот, мне даже приятно. Вот, общаюсь с людьми, вот. Актуальные темы, да.
Де і о котрій завтра можна буде набрати води, якщо водопостачання не відновлять, у водоканалі повідомити не можуть. Власних автоцистерн підприємство не має, тому орендують дві машини у молочного заводу. До кого з трьох районів вони поїдуть, мають вирішити завтра зранку.